Всім привіт! Сьогодні готуємо желе із червоної смородини. Порічки – це, напевно, найгарніша ягода. І головне, що вона містить багато пектину. При варінні з цукром і кислотами пектин утворює драглі. Пектинові речовини мають бактерицидні властивості і позитивно впливають на процеси травлення. До підготовлених порічок додаємо цукор у співвідношенні 1 до 1. Далі нам потрібно ретельно перемішати порічки з цукром. Цей процес може зайняти близько 5 хвилин. Необхідно добитись, щоб порічки пустили сік, і тому бажано їх гарно розім'яти. Щоб вийшло гарне варення у вигляді желе, треба дотримуватися усіх правил його приготування. Необхідно простерилізувати в духовці не тільки банки, а й сито і кастрюлю, куди ми будемо проціджувати желе. Стерилізація кришок шляхом кип'ятіння 5 хвилин. Ставимо кастрюлю на великий вогонь. Підбирати треба кастрюлю, враховуючи, що при кипінні об'єм варення втричі збільшиться. Доводимо до кипіння, постійно перемішуючи. А тепер наступає момент різкого піднімання пінки. Продовжуємо перемішування, якщо каструля вибрана вірно, проблем не буде. Пінка збільшується в об'ємі і різко піднімається. Цей процес триває недовго, близько 2-3 хвилин. При високих температурах з ягід виділяється пектин. Головне, щоб процес кип'ятіння не тривав довго, щоб не зруйнувався пектин. Бурхливе кипіння з пінкою змінюється на період кипіння з великими бульбашками, а пінка осідає. Необхідно продовжити кипятіння ще 2-3 хвилини і виключати вогонь. Всього процес кипятіння в мене тривав 10 хвилин. А тепер викладаємо варення в простерилізоване сито. Намагаємося максимально перетерти ягоди, щоб вся рідина з них вийшла. Ретельно віджимаємо, бо якраз в цих залишках багато пектину. Желе готово, воно вже зараз має таку тягучу консистенцію. Розливаємо його по баночкам.
Закриваємо простерилізованими кришками і гарно закручуємо. А залишок желе розільємо по піалкам. Вийшло чудове желе! Воно має драглисту консистенцію за рахунок свого природного пектину. Желе зберегло колір ягід. Чудовий перевірений рецепт. Пропоную до використання. Дякую вам за гарні коментарі і лайки. Буду рада новим підписникам. Детальний опис приготування даного желе ви знайдете під відео. Хай вам у всьому щастить!